Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я викладач алгебри і це урок для одинадцятого класу. Під час попередніх уроків ми працювали із показниковою функцією, її властивостями та графіком. Далі ми традиційно розвиваємо цю тему до показникових рівнянь. Для кращого опанування всіх прийомів розділимо цю тему на п'ять уроків. Тож наступні п'ять уроків ми працюватимемо із показниковими рівняннями та розглядатимемо різні підходи до їх розв'язання. Що ж ми називаємо найпростішими показниковими рівняннями? Найпростіші показникові рівняння – це рівняння вигляду а в степені х дорівнює а в степені b, де а більше нуля та не дорівнює одиниці. За теоремою така рівність виконується тоді і тільки тоді, коли х дорівнює b. Також до найпростіших показникових рівнянь належать ті, що зводяться до них зведенням до однієї основи, винесенням спільного множника за дужки, діленням обох частин на степінь. Приклад один. Розв'яжіть рівняння. Пункт А. три в степені х дорівнює вісімдесят один. Подамо вісімдесят один як три в четвертому степені. За теоремою маємо х дорівнює чотири. Пункт Б. вісімсот десять в степені х дорівнює одиниці. Подаймо одиницю як вісімсот десять в степені нуль. Маємо х дорівнює нулю. Важливо пам'ятати, що будь-яке число, піднесене до нульового степеня, дорівнює одиниці. Пункт С. дев'яносто один в степені х дорівнює нулю. Згадаймо, що показникова функція а в степені х набуває лише додатних значень, тому х є порожня множина або рівняння не має коренів. А що як показник містить деяку функцію? В такому випадку врахуємо, що якщо а в степені f від x дорівнює а в степені g від x за додатного а відмінного від одиниці, виконується рівність f від x дорівнює g від x. Приклад два. Пункт А. сім в степені два мінус три ікс дорівнює одиниці. Подаймо один як степінь семи. сім в степені два мінус три ікс дорівнює сім в нульовому степені. Прирівняємо показники два мінус три ікс дорівнює нулю. два дорівнює три ікс і тоді х дорівнює дві третіх. Пункт Б. п'ять в степені х в квадраті мінус сім ікс плюс п'ятнадцять дорівнює сто двадцяти п'яти. Зведімо до однієї основи і прирівняємо показники. п'ять в степені х в квадраті відняти сім ікс додати п'ятнадцять дорівнює п'ять в кубі.
Х в квадраті мінус сім ікс додати п'ятнадцять дорівнює три. Х в квадраті відняти сім ікс додати дванадцять дорівнює нулю. Далі за теоремою Вієта сума коренів сім, а добуток дванадцять. Підібравши, маємо ікс один дорівнює три, ікс два дорівнює чотири. Пункт С. три в степені чотири в степені х дорівнює три. Врахувавши, що справа три в першому степені, прирівняємо показники трійок. чотири в степені х дорівнює одиниці. Подаємо один як степінь чотирьох. чотири в степені х дорівнює чотири в нульовому степені. Отримуємо х дорівнює нулю. Сьогодні на уроці ми почали вивчати показникові рівняння та підходи до їх розв'язання. Зокрема, розглянули базову теорему про рівність показників за однакових степенів та наслідок цієї теореми. Ще більше прикладів розв'язку та розбирання завдань ви можете знайти в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.